Друзі, вітаю! четверте червня, сьогодні з вами Валерій Клочок, і сьогодні поговоримо про глобальний саміт миру. Я ледь не щодня у своїх відео згадую про цей поважний захід, який відбудеться п'ятнадцятого і шістнадцятого червня неподалік містечка Люцерн у Швейцарії, саме тому, що на цьому заході мають обговорити початок складного процесу припинення війни Росії проти України, і залежно від того, наскільки він успішним буде цей захід, багато в чому буде і визначатися швидкість завершення цієї війни. А нам це направду дуже важливо. І розуміючи важливість і вагомість цього заходу, Росія активно починає робити речі, спрямовані на те, щоб понизити як мінімум статус представництва країн у цьому зібранні, а то навіть і більше переконати країни не брати участі. І цьому нібито допомагає Китай. Таку заяву вчора зробив Зеленський, і відповідна реакція сьогодні прилетіла вже знову ж таки від закордонного відомства Китаю і від Сполучених Штатів Америки на цей коментар. Я вам пропоную з цим детально розібратися, тому що це направду дуже важливо. Принаймні сьогодні я читаю повідомлення у соціальних мережах про те, що нібито саміт перейменували в конференцію. Такий спосіб понижуючи її статус, бо туди ніхто не хоче їхати. І загалом там нічого такого дуже екстраординарного, що принесло мир в Україну, обговорюватися не буде. Ну, це не зовсім так. Точніше, це зовсім не так, але, звісно, я хочу вам поточнити, що я не очікую особисто від цього зібрання якогось рішення, яке означатиме, що вже сімнадцятого червня війна Росії проти України припиниться, Росія забере свої всі війська, виведе їх з тимчасово окупованого Криму, з усіх областей, які вона зараз намагається контролювати, українських, хоча вони записали їх в російську конституцію. Ні, цього точно не відбудеться. Але е, цей захід у Швейцарії є початком саме такого процесу. І проблема, як на мене, найбільша – це те, що е, цей саміт був ініційований Україною. Проблема не для нас, проблема, ну, відчасти для нас, але і для багатьох учасників, тому що їм треба пристати публічно на ініціативу України, тієї країни, яка ніколи не заявляла себе дуже потужно на світовій арені, але через війну Росії проти нас ми дійсно стали в епіцентрі уваги усіх, не те що там світових ЗМІ, а і політиків, і вони вимушені зважати на терористичні дії російського агресора в Україні. І цей саміт покликаний саме тому, аби посприяти у такій підтримці Україні і врешті-решт напрацювати якусь формулу миру, яка призвела б до завершення війни на вигідних для України умовах. У Білому домі учора повідомили про те, що п'ятнадцятого-шістнадцятого червня у Швейцарії не буде президента Сполучених Штатів Америки Джозефа Байдена, натомість буде віце-президент Камала Харріс і також буде радник з питань національної безпеки Джейк Салліван. Сьогодні це повідомлення також прокоментували у Держдепі Сполучених Штатів Америки. Цікава там зараз ситуація розгортається.
і розвивається. Є коментарі від Білого дому, є окремо коментарі від Пентагону, є окремо коментарі від Держдепу США, який очолює Ентоні Блінкен. Ну, таке в мене особисто складається враження, що політичне протистояння між навіть демократами всередині демократичної коаліції, так скажу, ну, я маю на увазі правлячої коаліції, <clears throat> воно а, переростає і виходить у публічну площину. І для мене є свідченням того, що не завжди у цій групі демократичній сповідують однакову позицію стосовно України. Ну, це що стосується, стосується і використання зброї, і в тому числі тиску на Китай. Так от, речник Держдепу США Меттью Міллер, коментуючи відмову Китаю від участі у саміті миру, заявив, що США не бачать, яким чином Китай може відіграти позитивну роль щодо припинення війни, оскільки він продовжує допомагати Росії. І оця саме допомога Росії, вона сприяє тому, що В П К Російської Федерації активно працює, виготовляє зброю, ну, принаймні він може забезпечувати поточні потреби фронту. І сьогодні навіть в одному із іноземних видань з'явилася інформація про те, що китайська компанія займається пошуками двигунів для російських безпілотників. Вони активно долучаються до задоволення тих запитів, які формує зараз російський В П К перед китайською економікою. Так, звісно, що це працюють не всі компанії китайські на російський В П К, але достатньо для того, щоб його підтримувати. Тому Сполучені Штати Америки абсолютно справедливо роблять коментар про те, що на сьогоднішній день не видно, що Китай готовий сприяти припиненню війни. Навпаки, він її підсилює, він її підживлює, він їй сприяє. І заява китайського закордонного відомства про те, що вони могли бути присутніми в Швейцарії, якби там було рівне представництво України і Росії для задоволення усіх інтересів і Росії, і України, ну, мені виглядає дивним, тому що ніяких інтересів Росії в Україні немає. Тут є просто банальна, примітивна, жорстока, терористична, загарбницька війна. Тому вони можуть там бути, але дійсно в якості слухачів. І тут я абсолютно підтримую і розділяю позицію Зеленського, який говорив, що ну, Росії не може бути на цьому першому, я так вважаю, саміті миру. Хоча є одна дуже, як на мене, серйозна показова проблема саме цього саміту. І не тому, що його хочуть, як нібито пишуть десь у соцмережах, перейменувати конференцію, хоча знову це брехня, а саме тому, що нам не вдалося протиснути для розгляду на цьому зібранні усі десять питань, які запропоновані у формулі миру Зеленського, і десяте – це якраз договір про припинення війни на умовах України. Цього не будуть розглядати. У Швейцарії розглянуть лише три питання – це обмін полоненими всіх на всіх, продовольча безпека та безпека транспортних шляхів, а також енергетична і ядерна безпека. Все, три питання, більше не буде.
Решта питань, ймовірніше за все, будуть розглядатися колись десь в якомусь форматі, мови про це поки що немає ніякої. Я читаю коментарі окремих журналістів, що, мовляв, будуть наступні саміти. Я не виключаю, що вони можуть бути, але зараз прогнозувати, як лідери країн світу себе позиціонуватимуть по відношенню до Росії, мені сказати складно, тому що в останній тиждень кардинально змінилася позиція країн Європейського Союзу, Сполучених Штатів Америки в частині підтримки України, використання їхніх засобів ураження для знищення військових об'єктів на території Росії. Про це ви вже чули багато. І от такі речі можуть відбутися і навіть після цього ж самого глобального саміту миру. Може бути напрацьована якась інша позиція, бо представництво все-таки на цьому саміті дуже високе. Про що зараз намагаються переконати увесь світ російські і псошники, а також і китайські офіційні посадові особи, про те, що ні-ні, там нікого не буде. Китай, звісно, не робить таких публічних заяв, але натякає через свою відсутність, що, мовляв, ну цей захід, він не є настільки важливим і він не може бути визначальним у питаннях припинення війни Росії проти України. Я вважаю, що в такий спосіб Китай фактично підтримує Росію, не відвідуючи цей захід, хоча дуже маю сподівання велике, що до моменту проведення цього саміту все ж таки позиція Піднебесної зміниться. Зараз хотів би вам поточнити, хто конкретно вже підтвердив на рівні прем'єр-міністрів та президентів участь свою у цьому заході. Аби ви це знали, тому що є інформація від Зеленського, що сто сім країн буде представлення, але представництво різне. Якраз битва за представництво, чи то прем'єр-міністр, чи президент, чи якийсь дипломат, чи клерк буде там присутній. Звісно, це важливо. Але, як на мене, навіть присутність будь-кого також важлива. Але чим вище представництво, тим краще. Тут заперечень немає. Так от, друзі, я вам наведу приклад сорока країн і рівень їх представництва і окремих організацій. Для розуміння того, хто ж все ж таки там буде. Зі ста семи тих, хто вже підтвердив, за свідченнями Зеленського. Австрія буде федеральний канцлер. Ну, це, як на мене, дуже високе. Албанія, прем'єр-міністр, Бельгія, прем'єр-міністр, Греція і Данія. На рівні прем'єр-міністрів з Грузії буде Саломе Зурабішвілі, це президентка. Європейський Союз буде представлений президентом Європейської Ради і президентом Європейської комісії. Хоча нині між ними двома і точиться битва за перепризначення Урсули фон дер Ляєн, яка є президенткою Єврокомісії, на посаду повторно. Шарль Мішель, президент Європейської Ради, нібито робить їй там якісь пакості. Але це між ними історія, вони обоє будуть у Швейцарії.
Із Ірландії <clears throat> також буде представництво. Ісландія на рівні прем'єр-міністра, Іспанія, прем'єр-міністр, Італія, Кабо-Верде, Канада, рівень прем'єр-міністра. Також має бути патріарх Константинопольський Варфоломій. Це також дуже потужно. Президенти Кот-д'Івуару, Латвії та Литви будуть присутні, і Малаві також. Окрім того, прем'єр-міністри Ліхтенштейну і Люксембургу. Також буде присутня Майя Санду, президентка Молдови, прем'єр-міністр Нідерландів та Норвегії, федеральний канцлер Німеччини Олаф Шольц, президент Південної Кореї Юн Сок Йоль. Також будуть президенти Північної Македонії і Польщі, і прем'єр-міністр Португалії. Буде, окрім того, генеральний секретар Ради Європи, і сьогодні підтвердили свою присутність в Організації Об'єднаних Націй. Хто саме там буде, поки що невідомо, але буде. Президент Румунії, прем'єр-міністри Словенії, Словаччини, віце-президент США, як я сказав на самому початку, президенти Філіппіни, Фінляндії, президент Франції Еммануель Макрон особисто буде, прем'єр-міністр Хорватії, також буде президент Чехії і буде президент Чилі, і будуть також прем'єр-міністри Швеції і Японії. Це та офіційна інформація, яка сьогодні відома про присутність на рівні президентів і прем'єр-міністрів. Рахуйте, близько сорока країн будуть представлені на найвищому рівні. Це станом на сьогодні, на четверте червня. І саме тому така точиться гостра політична баталія в геополітичному контексті стосовно цього заходу, тому що саміт дійсно ініційований Україною, що є дуже-дуже важливим, сьогодні створює багато незручностей і Китаю, і Росії в тому числі, тому що після його проведення абсолютно буде чітко зрозуміло, хто виступає за припинення війни, а хто за її продовження. Якщо Китай говорить, що ми не хочемо підкидати дров у багаття війни, ми ніколи цього не робимо, це їхня пряма мова, то тоді виникає риторичне запитання. Якщо ви не проти миру, то чому ви не долучаєтесь до саміту, який покликаний цей мир встановити? Це питання, звісно, риторичне, і Китай зараз втрапив в не дуже привабливу для себе історію. Хоча, звісно, можна говорити, що Китаю начхати глибоко, але це не зовсім так. Тому що Китаю дуже важливі економічні відносини і зі Сполученими Штатами, і з усіма тими країнами, які я щойно перерахував. Воно може видаватися, що одне одному не заважає, але на перший погляд. Бо в будь-якому випадку їхні торгівельно-економічні відносини будуть проходити через призму санкційної політики, яка спрямована на зменшення спроможності Китаю допомагати російському агресору.
Тому дуже важлива тема глобального саміту миру, багато фейків довкола нього, представництво ви щойно чули. Ну, як на мене, непогане. Хоча ще раз додам на завершення, я особливих сподівань від цього саміту на даному етапі не маю. Але його важливість применшувати також було б несправедливо. Підписуйтесь, друзі, на канал, обов'язково поширюйте цю інформацію друзям, аби правду знали про те, що власне відбувається, бо нам протистояти в глобальному протистоянні, перепрошую за тавтологію, з російськими інформаційними кампаніями дуже непросто, бо якщо Росія це робить за бюджетний кошт, то ми робимо це на волонтерських засадах. Ваш лайк, коментар – це підтримка моєї роботи, яку ми робимо для єдиної справи протистояння з російським агресором. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям, всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!